Я дуже рада, що наша Україна вся цілісна. <clears throat> До речі, я можу сказати також, що нас, мене дивляться і також з Криму, Донецька, Луганська також. Так, також просто люди не пишуть, що вони звідти, але я знаю, що вони мене дивляться, тому що ми з ними спілкуємося. І також я рада, що ви, вся Україна є цілісна, цілісна, нехай вона буде окупована, але всі люди душою, всі тут з нами в Україні. Хочу сьогодні побажати всім людям, які сьогодні тут зустрілися ми, які будуть присутні, щоб усі ці люди мали здоров'я, щастя, удачу, матеріальне благополуччя. Нехай ваші мрії збуваються, нехай все, що ви задумали, нехай тільки найкращим образом проходить вас. Нехай е, ви будете щасливі, нехай будете здорові, нехай ваші шляхи і дороги відкриваються, гори і незгоди проходять попри вас, і ви не знаєте ні горя, ні біди. Щоб усе у всіх було тільки найкращим образом, щоб ваші душі відкривалися, щоб ви бачили приємне і щасливе, яке навколо нас прекрасне Бог нам створив вокруг нас на нашій планеті Земля. Хочу побажати воїнам Зе Се У. Нехай будуть здорові, нехай будуть щасливі, нехай їхні мрії збуваються, нехай все в них проходить найкращим образом. Нехай вони все бачать чітко і розуміють чітко, ясність розуму, ясність ума. Нехай досягають своїх цілей, нехай кулі їх не беруть, вони проходять попри них, щоб вони не знали ні горя, ні біди, щоб над ними стояв щит, захист, який не буде їх поражати, щоб вони дійшли до певної цілі, яку вони запланували. Наші вороги нехай зникнуть з нашої землі. Коли в мене свічка горить, почала за воїнів вимолювати, вона нереально, зараз я вам покажу, вона нереально почала горіти. Чекайте. Отаким великим пламенем.
Прямо аж от так. Так що наші молитви будуть здійснюватися. Вогонь завжди нам дає силу, потенціал і могутність, цілеспрямованість. То добре. Так, починаємо. Ой, аж так приємно зробилося. Я вас слухаю уважно, буду відповідати вам на запитання, тому що так, щоб сказати, щоб готуватися, деколи я до ефіру готуюся, щось вам цікаве розказую, а якщо ви мене зачепите за цікаву тему таку, то і я її розгорну у повному вигляді. До речі, <clears throat> в мене той тиждень був весь такий, порчі зглази були в мене, тому що якось так в більшості люди зверталися от дійсно за, за допомогою, у кого були, ну, от реально, знаєте, є так, що на тиждень тільки могла бути одна людина, що в неї дійсно проблеми в житті, тобто по деструктивних програмах. А цей тиждень от реально було дуже багато от людей, які м, попорчені. Так що трошечки з важкими енергіями працюємо, тому і не, я так вам скажу, тому не, не готувалася. Тому так, Путін, Трамп дав Путіну п'ятдесят днів. Слухайте, мені вже з тими днями, і двома тижнями, і місяць, і два, і сто днів. Це вже смішно. Але що може, ну, це от дійсно смішно. Це все бачите. Трамп буде допомагати Україні. Так, я можу вам сказати, що дійсно це вже буде те, що він буде допомагати і дійсно буде сприяти силою, примушувати Путіна сідати за стіл переговорів. Сюрприза нема на всі, які ми чекали. Почекайте, ви що хочете, щоб я вам сьогодні сказала, а завтра вже той сюрприз був. Ви гляньте новини, які сюрпризи є. Кожен день бомблять е, заводи, кожен день е, збивають літаки. Це не є сюрпризи. Ви знаєте, щоб от таку операцію зробити, то це потрібно місяці для того, щоб от, що, в щось попасти і щось зробити. Ви, ви такі трошечки от запитуєте мене е, цікаві, е, ну, тобто воно так не працює. Сюрпризи від Трампа також будуть. І з нашої української сторони я не відмовляюся, я кажу, що скоро будуть сюрпризи. Потрібно вичекати. Я не буду вам казати день, час і годину. Але сюрприз досить конкретний буде. І, до речі, не тільки один сюрприз. Скоро наші дрони, вони так, їх багато, скоро полетять І не тільки дрони. Чи змінять допомогу при народженні дитини? Так, змінять. Чи будуть це ще прильоти зараз в Чернівцях? Зараз немає. Споминайте про те, що я говорю завжди. Зараз немає ніякої точки в Україні, де б не було безпечно. Кругом зараз небезпечно. Трамп вже дає сімнадцять патріотів. Я за нього рада, що він дає їх. Якби він дав їх за свої кошти. Як вам вислів Дуди? А взагалі, ви знаєте, якби я так хотіла би, знаєте, як він розказував про те, от вони про геноцид, про це все говорять, про поляки. А я би хотіла їх запитатися про те, що вони робили на нашій землі. Не пона, як то кажуть, не понаслушці. Я чула, що моя бабуся розказувала, прабабуся розказувала, що поляки витворяли тут у нас в Україні. От то саме, що от зараз лапті ноги роблять, то саме поляки виробляли тут в Україні. Про що він говорить? І також, ну, це, це ну, от, от їхнє істинне я. Да, він зараз вже не при владі, він вже повномочій не, не, не має, от, тобто він вже може говорити те, що думає, те, що відчуває. От і все, що я можу про це сказати. Чи будуть вибори в цьому році? Ви знаєте, я сьогодні, розглядаючи це все діло, дивіться, що вони роблять, вони вже їх проводять. Вони переротації такі роблять, щоб сказати, щоб зміна Зеленського була. Я, я не бачу, щоб це зміна Зеленського була. Тепер я зрозумів, що мені показували от, вибори, вибори, вибори. Це от, оце, от, це їхнє безглуздя, як безуглої, от вони витворяють. Що я не могла, я вам казала, я не знаю, що це таке, оці вибори, але вони якісь не такі. От це воно. Це воно, оце вони, от ви зараз от, ви подивіться в новості, і це от, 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 от воно. Вони будуть з одного, з одного стула на другий перекладати, тасувати картами. Оля, а Росія буде проклинати Путіна за все. За що, за що вона його буде проклинати, як це є колективний Путін, як вони думають так же саме, як він. Вони роблять все те саме, що він. Про що вони будуть проклинати? Що вони такі самі? Самі себе будуть проклинати? Це невиправимо йде. Це потрібно, напевно, щоб якесь було те, як повністю от якесь от таке робити, щоб до них дійшло. До них не доходить. Вони думають, що вони все правильно роблять. Цей тиждень буде тихішим? Ні, сонечки, цей тиждень тихішим не буде. Будуть Келлога страшити і будуть також пуляти кругом, воно не буде нічого тихіше. Візит Келлога в Україну як позначиться? До речі, для нас це дуже добре. Він позначиться після від'їзду Келлога. Давайте вже так.
Після від'їзду Келлога будуть сюрпризи про ті, що я говорила. Добре, вже розказала вам, трошечки розказала. Ви супер, дякую за ефір. Дякую вам, що ви в мене є, що ви мене підтримуєте, що ви сердечка ставите, що ви тапаєте. Мені приємно, знаєте, мелоч, але приємно. сімнадцять патріотів, чи буде в Україні? Буде. Я ще осінню роз, е, також видіння своє розказувала про купол над Україною. І тоді я казала, коли буде дуже багато жертв, тоді вистроять купол. І от ці жертви, вони не прекращаються. І це, напевно, дуже багато потрібно цих жертв, щоб вони поставили цей купол. Дякую вам за всі мантри. Будь ласка, користуйтеся. Чи правда, що війна переміститься на захист України? Ні. Захід України? Ні. От, ну, пуляти будуть, ну, щоб туди заходили, чи ще щось було. Коли буде ще обряд? Дивіться, ви можете індивідуально замовляти такі обряди, але він буде трішки дорожчий. Дуже чекаємо від вас новини про кінець війни. Я також чекаю від себе і від вищих сил, щоб був кінець війни. До речі, на астральному плані, якщо взяти астральний, проглядати план, то війна завершена. Чи буде мир у цьому році? Буде підписання договорів в цьому році. Олечка, хочу на консультацію. На консультацію записується в приват-повідомленнях у Viber. Також в TikTok заходите в приват, пишете мені, і запис у Viber є. Хто хоче швидко, в кого треба дуже срочно, пишете в письмовій, письмовому вигляді, це буде, тобто, скоріше. Тому що в мене е, йде, виходить, пару людей там беруть е, на онлайн, далі я можу ще відписати, кому потрібно. Тобто мені не скільки часу я витрачаю, чим коли я онлайн спілкуюся. Тобто, якщо хочете швидко і швидко, тобто це може бути за сьогодні, за завтра ваше, ваше питання оброблене. Якщо ви хочете до мене зі мною поспілкуватися, то потрібно записуватися, тобто це за дві неділі десь. У нас буде прем'єр-міністр нова жінка, і це добре. До речі, розглядала я перед ефіром цю жінку. Нагадайте її фамілію, бо вже забула. Свириденко, так, що я по ній побачила? <clears throat> Це також є проект. Як би не хотілося це, про це говорити, і це проект. Він не український проект. Що вона для нас принесе доброго, справедливість принесе. Тобто якусь судову, щось, щось по справедливості в неї буде, але вона Взагалі не то. Це людина Єрмака. О, бачите, я думаю, бо я також запитувала, чи є щось з, то, з, з Запорєбріка, якісь зв'язі. Так воно мені показувало, що чекає. Якось, на жаль, отак. Ну, в принципі, також я можу сказати, що вона і добре зробить якось фінанси, фінанси на оборону, щось вона з обороною буде продвигати. Ну, в принципі, це як може бути, це будуть спонукати і примушувати це робити. Доброго дня. Поясніть, що за обряд. Будь ласка, зайдіть до мене на телеграм-канал, там є ссылка на обряди, і там ви можете прочитати про обряди. Пугаю, що після війни ще буде гірше, правда? Ні, неправда. Після війни, наоборот, буде покращення, буде підняття України як фінансово, як духовно, зовсім на інший рівень. Чи буде голод в Україні? Ні, не буде. Ви допомагаєте дітям консультації. На консультації я дивлюся, чи я можу допомогти. В цьому році закінчиться війна, чи буде заморозка? Буде заморозка. Скажіть, будь ласка, можна купляти речі на секонд-хенді? Я не рекомендую купляти речі на секонд-хенді. Росіяни дійдуть до Хмельницького. Я б вам сказала, коли вони, куди вони дійдуть. Подивіться, вони їх вже сум прут, як якихось паршивих. Де Хмельницький, де, де Порєбрік. Президент буде жінка? Ні. Мобілізація завершиться? Ні. Ну, як може завершитися мобілізація, як в країні війна? Навіть якщо вони підпишуть заморозку, як може завершитися війна? А на лінії розмежування хто має бути? Обмін, коли буде обмін всіх на всіх, він вже розпочатий. Ті люди, які втратили компенсацію, чи буде відшкодування? Так буде. Чи буде обмін в цьому місяці? Так буде. Чи будуть мобілізовувати жінок? Ні. Після обряду може самопочуття погіршуватися? Ні. Може бути головокружіння, таке оце, наприклад, ми вечором робили, зранку у вас має бути вже все ок. Якщо фінансова проблема, можете сказати причину? Можу. Олічка, можете сказати, чого б'ють по Т Ц К? Це не Америку вам відкрию, це зрив мобілізації і щоб не було поповнення фронту. Ви казали кінець війни в липні. Ні, це не я казала, це хтось другий казав. Ви перепутали, напевно. Хтось каже, Наташа пише, Папай казав. Брат мій. <laughs> Олічка, свої речі можна віддавати іншим. Також не бажано.
Восени буде відключення світла, дякую. Може бути на пару годин, ну так, щоб блекаутів не було. Чи буде мобілізація студентів? Ні, не буде. Путін найближчі шістдесят днів обіцяє наступ на Сході. Що на вашу думку? Так, я на цей рахунок також дивилася. До речі, дякую за запитання, бо я хотіла розказати на цей, на цей наступ. Дивіться, його наступ закінчиться тим самим мідним тазом, накриється тим самим, яким він вже от такі потуги создає вже відколи, від вже місяць, да? Він наступає, я маю на увазі літній його наступ, ще він почався в травні місяці. Чи закінчить Трамп війну, як він обіцяє? Закінчить заморозкою.